Привіт, друзі! Сьогодні моя розповідь про троянду Висоцький. Цю неповторну красуню, цю запашну, з неповторним ароматом вишуканих парфум. Польської селекції Висоцький. Не в честь Висоцького Володимира, а тому, що вона така висока, швидкоросла. Як би ти її не обрізав, вона все одно за сезон до 3 метрів наростає при любих обставинах. Отакий у неї рост. Ось ця красуня на початку свого квітнення. Зараз ще погода для неї дуже благоприятна. Не таке спекотне сонечко і дощів немає. Взагалі в цьому році для троянд таке літо дуже, дуже благоприятне. <laughs> Хоча для всіх остальних не дуже. От. Ну, це така краса. Це неймовірна краса. Чарівна троянда. Хоча белява, хоча голінаста, от, і боїться і сонця, і дощу. Але коли все добре, вона не перевершена. Вона не перевершена. Мало освітлена, до речі, ця троянда. Дуже добре на пагони, не жадна. Ну, ви подивіться ось це розкриття. З бутоном. Звичайно, сонце блікує, тому колір передати важко. Але вона така яскраво рожева, ближче до фуксії.
Квіти крупні. Хоча пелюсток і не так багато, вона показує свою серединку. Це ще вона просто не розквітна повністю. Це вона буквально, мабуть, третій день, як почала розкриватися. Така паркова троянда. Її здалеку видно. Ось трохи припеклася. Ось отак вона височезна. І то це я її ще стримую. Ну, як я вже говорила, у мене троянди ще зовсім не малютки. Це 4 роки цій троянді. Взагалі масово я закупила 4-5 років троянди. А так я і 2, і 3 роки, і тільки одна цьогорічна. Обставини неблагоприятні. Хоча поки живеш, треба жити. Ось така красуня. У мене два кущі, правда, тут, бо вона доволі вузькувата, можливо, в подальшому розростеться. Не потребує підв'язки ніякої. Я її дуже люблю. Але якби мене запитали, чи хотіла б я її ще раз посадити, я б, мабуть, задумалася б. Тому що танці з бубнами біля неї потрібні. Минулому році захворіла вже в кінці сезону на мучністу росу і тільки і бризкала її. І так конкретно і швидко. В неї листя широкі. Ну, ми відповідаємо за тих, кого приручив. І тому, коли вже посадили, і коли вона показує красу свою таку, то можна і потанцювати з бубнами біля неї.
Тоді й віддача. А взагалі-то я можу сказати, що чим старше стає троянда, тим вона стає в рази виносливіша. Ось рядом Шекспір 2000, він і дня не протримувався. Йому також 4 роки. Це ну, в один рік посадки. Він і дня не протримувався. Горів. У мене тут на повному часі така нерозбірлива була. <laughs> 4 роки тому назад купувала те, що подобалось. Мені потрібні були червоні троянди. Це любимі троянди моєї внучки. От Шекспір — це якраз посадка для неї. Ну, от і купував червоні троянди. Потім уже через декілька років, розібравшись, що потрібно, але вже були насаджені. Так от, оце я вже потім підсадила. <clears throat> Оце я стою біля Фольклор. Також красуня неймовірна. Висока, квіти чарівні, але сонце переносить також з великим трудом. Оце троянда Червона магія. Така класика. Тільки-тільки почала. Ну, така класика, така класика. Взагалі чайно-гібридні, звичайно, проблемні, но по своїй красі не перевершені. Це вже я ось посадила чорну магію, яка дуже сонце гарно переносить. <clears throat> І вона також височезна. Але ці розрослися, зажали її, ну вона їх переросте. Вона їх переросте і буде між прекрасним Шекспіром і Висоцьким саме те, коли ці не зможуть витягнути з погодою, не повезе.
Шекспір, звичайно, це біля нього можна стояти також годинами. А ще такий кущ наростила за 4 роки. Я й не очікувала, що такий кущ може. Скільки передивилась відео, ну, можливо, його стримують, хоча мені не потрібно. У мене ж задача що? Яка? Прикрити всі оці руїни. Для руїн у мене також тут задача, там і спірея, і ще з пенька росте орішник, і кленний, і бузина. Наступного року у мене вже цієї постройки видно не буде. Хоча <laughs> в тенденціях сучасної моди це, ну, скажімо, хіт, якісь закинуті чи, як сказати, побудови, якісь порушені, коротше, в стилі вінтажа. Хто, можливо, дивився виставку Челсі і цього року, і минулих років, то золото беруть якраз всі, скажімо, ті, хто йде в ногу тенденції злиття з природою. Не штучні сади, а природні сади. <laughs> Тому я себе тішу, тішу, що ця частинка саду хітова. Ну, в нас це, чесно кажучи, не дуже популярно. Ну, то таке. От про троянди. Я вас ознайомила з Висоцьким. Розкішна, розкішна троянда. У мене є моя приятелька, подруга, і я її завжди асоціюю з цією трояндою. Це для жінок, які себе люблять, які розкішні жінки. От я її так і бачу.
Ось так невеличкий огляд <laughs> троянди Висоцький і попутно Шекспір. Ну, Шекспір всім відома. Я думаю, що вона багато є в садах. Її також не можна не любити. На заміточку. Висоцький на замітку. Ось так.